Перші платіжки за тепло, що надійшли мешканцям міста, шокували. Вартість тепла там значно здорожчала. Експерти підрахували, що в Чернігові тариф один з найвищих в порівнянні з іншими українськими містами.
Наприклад, в порівнянні з Сумами, ну це таке місто дуже подібне до нашого, має таку практично саму кількість мешканців і за площею таке саме. І ми маємо, наприклад, по Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання, яке надає споживачам тепло, для абонентів житлових будинків з будинковими та квартирними приладами обліку цей тариф складає шістсот тридцять п'ять гривень двадцять копійок за гігакалорію. Наприклад, в нас облтеплокомуненерго за ту саму величину бере сімсот тридцять вісім гривень дві копійки.
Що аж так вплинуло на здорожчання, ми вирішили з'ясувати на Чернігівській ТЕЦ. Керівник ТОВ «Технова» спочатку відмовився коментувати, а вже за кілька годин запросив нас знову. Пояснення знайшов у здорожчанні газу.
Основные составляющие тарифа – это прежде всего топливо, это газ, заработная плата, ремонт, эксплуатация, ну и по большому счету все. Вот поэтому, разумеется, если цена на газ выросла таким образом, то, соответственно, это отразилось на тарифе, поскольку в структуре тарифа, ну, топливная составляющая процентов там семьдесят-семьдесят пять, примерно так.
Ще в тариф закладено більше восьми мільйонів гривень на інвестиційну програму, а це чотири найголовніші пункти, каже Олександр Корчинський, серед яких встановлення лічильників тепла в житлових будинках. Щоправда, жодного ще не встановили. Натомість обіцяють мешканцям, які зробили це самостійно, відшкодувати вартість лічильників. Відповідно, треба надіслати заяву в адміністрацію товариства «Технова».